А от із Білгородом тут дещо інша ситуація. Я зараз покажу відео, де видно стовп диму внаслідок прильоту по Білгороду. Це ось так, гучненько було там. Гучненько там було. Видно цей стовп диму. Відео з іншого ракурсу виглядає ось так. Ну, тобто, щось таке важке там впало, причому з вибухом доволі таки потужної сили. Це щось важке росіяни назвали, що це, по-перше, отак, в українських телеграм-каналах почала з'являтися інформація, що це було чергове таке нештатне сходження, як вони це раніше називали, однієї із бомб. Ну, ми пригадуємо, що насправді в Білгороді така ситуація вже траплялася. Три бомби зійшло. Спочатку перша, яка вибухнула, але не призвела ні до яких жертв в центрі міста. Друга, яку знайшли поруч із житловим будинком, і третю знайшли аж через тиждень. Так от, це таке нештатне сходження бомб, воно, в принципі, є поширеним явищем, можна так сказати, у Білгородщині, тому що виходять ці всі літаки для пусків по території України. Ну, ось зараз теж з'явилася спочатку інформація, що це чергова авіація, нештатно в неї там зійшли снаряди по Білгороду, тобто росіяни самі себе знову обстріляли, а потім їхня влада білгородська сказала, що це, виявляється, дрони з великим зарядом вибухівки. От зараз, спостерігаючи за цим скріншотом, Андрію, ви можете сказати, що це таке було? То все ж таки це важка авіаційна бомба, чи це дрон теоретично міг бути?
Дивіться, я вам можу сказати 100%, що це не була авіаційна бомба, тому що ми до цього в Білгороді бачили, які від важких авіаційних бомб при їх попаданні на землю, тобто там такі уламки не залишаються, тому що ну вона реально надзвичайно важка, тут звичайна фізика, що після неї б залишилось дуже велике, ну, урвище, тобто яма, місце попадання її. Я не думаю, що це була авіаційна бомба, я не думаю, що це був дрон, тому що, дивіться, минулого разу схожою технологією з дроном було, до речі, атаковано їх будівля ФСБ. Як потім виявилося, що в цей час на тому поверсі, куди влетів дрон, проходила оперативна нарада щодо ситуації, знаходилось там 20 високих, ну, якби старших, близько 20, там з молодших старших, загалом офіцерів ФСБ, з яких майже всі загинули, інші важко поранені. Мені оце більше, знаєте, що нагадує, що це також було сходження нештатне певного боєприпасу, проте мені здається, що це була їхня ракета повітря-поверхня, яка в них знову ж таки нештатно зійшла, можливо, десь якийсь маневр був і так далі. От вона може залишити, до речі,
Тобто не бомба, а ракета, так?
так, ракета, поясню ще чому, додатково до своєї тези, в ракетне паливо, от, яке використовується в ракетах повітря-поверхня, воно має от такий от специфічний, як ми бачили, їдкий сірий дим при попаданні. Також запах його, коли ти заходиш от в цю зону, ти відчуваєш Ну, запах, який дуже-дуже схожий на запах озону, тобто от підвищений вміст, дуже підвищений, коли воно починає на землі вже вигорати, з'являється от такий же сірий дим, і з'являється такий дуже-дуже такий, ну, доволі аж їдкий запах озону, такий певний от запах диму і озону. Ну, він є доволі характерним, я просто це бачив, ну, як бачив, відчував на свої очі, як це виглядає. І тому, ну, от мені це, скоріш за все, це схоже, тому що вони ж минулого разу першим, що кинули проти РДК і Легіону Свободи Росії, це були гвинтокрили Мі-8 і Мі-28 з Нурсами. А тут, можливо, вони вирішили відпрацювати ще й додатково, там, можливо, партизани вже затрофеїли якісь там танки, важку бронетехніку, і зрозуміло, що по ним треба було б відпрацювати якоюсь от ракетою повітря-поверхня, там типу Х-31, от як варіант, ракета Х-31. І оце ми зараз можемо бачити її уламки, тому що, дивіться, ракета оця і дим, ми бачимо, що це новобудова, багатоповерхівка, і від неї дим оцей, він якби всередині самого двору цієї багатоповерхівки, так? Якби це був дрон, ну він би навряд чи так би впав, а засобів для того, щоб збивати його в такій ну, збити його на малій висоті прямо над житловими будинками, ну, це нісенітниця.
Ну, тобто, в будь-якому випадку, це знову ж таки російські боєприпаси, які вони якось активно використовують.
Активно використовують по тимчасово окупованому Білгороді.